Полтавський танк їде на другу в житті Олімпіаду. Жодної поразки за три роки. Перемога на європейських іграх і статус одного з фаворитів турніру. Але без труднощів не обійшлося. Хто буде суперниками для хижняка? Темна конячка української збірної та супертяж, у якого за спиною фантастичний спеціаліст. Представляємо нашу команду на олімпійських стартах на каналі Тайк Майсон, партнер проєкту Фавбет. У вазі п'ятдесят сім кілограмів зумів відібратися Айдер Абдураїмов. Виступає за Харківську область, але є представником кримсько-татарського народу. Айдер пропустив першу ліцензійку, попри те, що був першим номером команди. Така була внутрішня домовленість із іншим нашим бійцем Олегом Чулячеєвим, якому не вдалося вибороти путівку до Парижу на першому відборі. Зізнатися чесно, Айдер зумів приголомшити як ніхто інший. Ти ніби й знаєш, що він хороший боєць, але дива не чекаєш, а воно стається. Абдураїмов у першому ж бою пройшов призера Олімпійських ігор з Венесуели Фінола Йоеля. Так, Йоель не в найкращій формі, мав серію з поразок. Але ми зараз говоримо про двадцятирічного парубка, про якого раніше навіть не чули. Протягом усього відбору в Таїланді мене захоплювало те, наскільки по-дорослому себе поводить в ринзі Айдер. Не маючи права на помилку, він виступав так, ніби щодня лускає цих суперників, мов горішки. Холоднокровність, впевненість у собі, виважений таймінг – все при ньому. Він грається з візаві, регулярно міняючи стійку, встигає насувати пару прямих, коли противник лише збирається йти в атаку. Не маючи фантастичних природних даних, Айдер перемагає за рахунок легких ніг, відчутті противника і досить хорошої швидкості. Його бокс – це саме те, що потрібно на аматорських турнірах. Регулярно клацай противнику по носу, вчасно клінчуй і розраховуй свої сили на дев'ять хвилин. У нашого бійця все це добре виходить. Комплексно дуже хороший боксер, хоча й з браком топового міжнародного досвіду. Але виглядає так, ніби йому це взагалі не заважає. П'ять перемог в Таїланді заради ліцензії в легкому стилі. Це ніби виклик усім у дивізіоні, мовляв, я не дивлюся на регалії, коли розбираю чергового противника. Дуже хороший настрій перед Олімпіадою. У Парижі навряд хтось дійсно буде ставити на українця. І тим краще, адже працюватиме він без тиску. На мою думку, Абдураїмов – це саме той боєць, який має шанси стати приємною несподіванкою турніру. Головний фаворит у дивізіоні – це узбек Абдумалік Халоков, який минулого року став чемпіоном світу і наразі має серію з шістнадцяти перемог. Судячи зі зросту, ганяє досить багато.
Має легкий ігровий стиль, при цьому однаково добре імітує пресинг і витягує суперника на себе. Різноплановий боєць, один із яскравих представників топової збірної Узбекистану. Також у п'ятдесяти семи кілограмах я відзначу кубинця з болгарським паспортом Ібаньєса Діаса. Він переміг на європейських іграх, чим забезпечив собі участь в Парижі. Міжнародного досвіду в цього хлопця не займати. Він переможець молодіжних Олімпійських ігор чотирнадцятого року. На медаль також претендуватиме двадцятиоднорічний американець Джамал Херві, який виграв Панамериканські ігри. Вдумайтеся, що до Парижу змогли кваліфікуватися лише два американських боксери у чоловічих вагах. Тому доведеться рвати за всі штати. Айдер же мені виглядає далеко не останнім андердогом, але і його медаль стане сюрпризом. Коротше, роль темної конячки відводимо саме йому. Дмитро Ловчинський був далеко не найбільш очевидним кандидатом з нашої команди, аби вибороти ліцензію. Чемпіон світу Юрій Захарєєв, капітан Дмитро Замотаєв, профік Ярослав Харциз виглядали більш серйозними фігурами у своїх вагах, але вони в Париж не поїдуть. Натомість поїде ось цей хлопець, наш супертяж, чемпіон Європи до двадцяти двох років Дмитро Ловчинський із Броварів Київської області. Наш тяжик спершу виграв внутрішню конкуренцію в Олександра Грицева, а потім представляв Україну на міжнародних стартах. Влітку двадцять третього Дмитро нічого особливо не показав на європейських іграх, які були відправною точкою до Олімпійських ігор. Достатньо було пройти до заключних стадій, аби взяти ліцензію, але українець спіткнувся вже в першому бою. Це був досить невиразний бокс проти Айоба Гатфи, бронзового призера тогорічнього чемпіонату світу. І іспанець працював на дистанції, плюс грамотно в'язав нашого співвітчизника. Цього виявилося достатньо, аби видати нудний бій і пройти Дмитра. Взагалі, зріст – це якраз не сильна сторона нашого супертяжа. Той такий іспанець був під два метри, та й загалом нинішній хевівейт – це якраз ближче до таких цифр. Дмитро ж майже у ста відсотках боїв нижчий за опонентів, маючи сто дев'яносто сантиметрів. Практично кожен противник пробує виставити шлагбаум джебом, який треба долати нижчому українцеві. Майже нічого не вдалося Ловчинському під час континентального ліцензійного відбору в Італії. Українець у стартовому бою програв хорватові Луці Пратлячичу. Але до цього імені ми ще повернемося. Як на мене, найголовніший козир нашого супертяжа знаходиться в його куті. Ім'я Олександра Поліщука, можливо, невідоме широкому загалу вболівальників, але це один із кращих українських тренерів за всю нашу незалежність. Серед найбільш відомих його підопічних – чемпіони світу Володимир Кличко, Юрій Нужненко, Сергій Дзензерук та Віктор Постол. Цікаво, що першого серпня по ходу турніру Олександру Івановичу виповниться шістдесят чотири роки. Ловчинський може зробити подарунок своєму тренеру. Попри невдалі спроби кваліфікуватися, супертяж добре себе проявив на заключному ліцензійному турнірі в Таїланді, куди команда приїхала заздалегідь. У першому раунді жереб зводить українця з переможцем африканських ігор Іфеані Оніквери. Він атлетичний, фізично сильний, довжелезний і відразу запропонував те, що не любить Дмитро – довга дистанція плюс клінчі.
Перший раунд не вдався нашому бійцеві, але з другої три хвилинки нігерієць починає здавати позиції. Оніквера не завжди встигав зустрічати. Ловчинський отримав вказівку більше працювати через нижній рівень і таким чином набувати ваги в очах суддів. Це був рівнесенький бій, в якому українець забрав перемогу роздільним рішенням. На моїй пам'яті це єдиний раз на турнірі, коли саме нашому бійцю віддали перемогу в близькій зустрічі. Я казав, що ще згадаю ім'я Луки Пратлячича. І ось він. Хорват знову мав стати на заваді Ловчинському. Дмитро почав заходити через тулуб, що логічно проти вищих бійців. Кілька разів наш парубок наочно показав, чому в боксі шкідливо опускати руки. Українець викидав не так багато, але пробував витягувати і провокувати суперника на помилки. Ловчинський забирав усі зближення, діючи швидше за противника. Але в одному такому епізоді бійці стикнулися головами. В Дмитра відкрилося серйозне розсічення. У третьому раунді лікар вказав на неможливість продовжувати. Епізод випадковий, тому це зупинка бою і рахують по поточних записках. Роздільна перемога українця. Реванш взято. У битві за ліцензії Дмитру знову дістався вищий противник. Це був двадцятирічний грек, якого необхідно проходити. Найбільшою небезпекою було саме розсічення, а не дії суперника. Тому нашому бійцеві все вдалося. Це перемога одностайним рішенням і путівка до Парижу. До хевівейту завжди прикуто багато уваги, а цього року бійці там також зібралися досить солідні. Дмитра важко назвати головним претендентом на золото, а от узбека Баходіра Джалолова якраз можна. Це один із головних проспектів світу в цьому дивізіоні. Уже боєць Топ Ренк та уже олімпійський чемпіон Токіо іде за другою золотою нагородою. Це і є фаворит номер один. Такого бажано би уникнути на першій стадії. А Сполучені Штати цього разу взагалі привезуть Джошуа. Ну, правда, не Ентоні, а Джошуа Едвардса.
О, чиназес.
двадцятичотирирічний американець отримав перший номер посіву завдяки перемозі на американському континентальному відборі. Як і українець, він не виділяється зростом. При цьому досить легко пересувається, як для хевівейтера. Боксер цікавий, але для мене точно не перший фаворит турніру. Той таки Джалолов у більш дорослому стилі розібрав цього Джошуа. Перед тим, як ми перейдемо до представлення нашого лідера, я прошу вас підтримати збір на потреби моїх колег з видання «Трибуна». Хлопцям у війську наразі потрібна автівка та екофлоу. Усі, хто задонатять двісті гривень і більше, мають можливість виграти футболку з підписом гравця збірної України з футболу Віктора Циганкова. Чим більше донат, тим більше шансів. Посилання на банку та всі деталі будуть у закріпленому коментарі. Допомагаємо силам оборони.
У червоний кут запрошується боксер команди «Українські отамани» Олександр Хижняк.
Уже давно не отаман, але все ще супертоп. Полтавський танк – це єдиний українець, про якого можна говорити як про одного з фаворитів свого дивізіону. Це найвідоміший український боксер-аматор, який привозив золото з усіх турнірів, у яких брав участь. Чемпіонат Європи, чемпіонат світу, Європейські ігри і так далі. Лише один виняток – Олімпійські ігри. Полтавець їхав до Токіо три роки тому як абсолютний топ. Передусім чекали на його зустріч із українцем, що виступає за Росію, Глібом Бакші. Жереб якраз мав би звести їх у фіналі, що додало би перчинки цьому протистоянню. Але зрадник оступився раніше, пропустивши до фіналу бразильця Еберта Консейсана. А потім стався один із найбільш прикрих епізодів у боксі, який ви могли бачити. Останній раунд майже виграного фіналу Олімпійських ігор.
Down goes Khyzhniak. That was an absolute bolt.
Після повернення додому Сашко був категоричним. У професіонали не йтиме, адже його ціль – олімпійське золото. Заради цього боксер залишається на ще один цикл. третього серпня полтавському танку виповниться двадцять дев'ять років. На той момент він має шанси вийти до півфіналу форуму. Варто зазначити, що з часів Токійської олімпіади дещо змінилося. Чоловічих категорій вже не вісім, а сім. І виступає Хижняк не у сімдесяти п'яти кілограмах, а у вісімдесяти. Відповідно, і боксери там крупніші. Але Сан Саничу це поки що не заважає. Після Олімпіади наш боєць не програв жодного поєдинку. Він відразу кваліфікувався на Олімпійські ігри, перемігши на Європейських іграх у Польщі. Але я не скажу, що Саня просто танком проїхався по всіх. З моїх вражень, українська гармата не стала слабшою, просто більші хлопці краще тримають удар, тому й шокувати їх стає тяжче. Та і стилю українця можна щось протиставити. Це частково показав ірландець Кассіді якраз у битві за ліцензію. Боксер вчасно йшов з лінії вогню, змінював сторону, в яку йде, та працював у розріз короткими серіями. І тут же виходив. Це щось схоже на кубинський стиль, що може діяти доти, допоки ти свіжий. В якийсь момент батарейки підсідають, ти потрапляєш під роздачу смачних галушок. Саня переміг на турнірі, і це головне. Стилістично я не бачу серйозних змін в його роботі. Той самий фантастичний натиск, дво-три ударні серії і робота на суперника. Це вічний двигун, що ні на мить не дає спокою супернику. Виглядає наче й просто, і в теорії всі розуміють, як працювати проти хижняка. Але на практиці ти опиняєшся в тотальному пресингу і лише бідкаєшся від того, як уникнути всіх цих серій. Хижняк – один із фаворитів свого дивізіону для мене. Він має третій номер посіву, що дає можливість уникнути топових суперників на початкових стадіях турніру. Але без проблем не обійшлося. Саня не боксував більше року, лише проводячи спаринги. У нього мала би бути нормальна оббивка на проміжних турнірах, але взимку полтавець отримав травму. Відірвалося сухожилля на руці. І це сталося за кілька днів до виїзду.
Я спілкувався з лікарем команди Максимом Масляним. Він переконує, що Сашко на сто відсотків відновився і зараз у повному порядку. І до здоров'я Хижняка питань менше. Справа в тому, що рік без рингу для аматорського боксу – це дуже великий розрив. Так, він весь цей час спарингував з партнерами по команді, у тому числі з тими, хто виступає у дев'яноста двох кілограмах. До спарингів навіть залучали екс-чемпіона світу Євгена Хитрова, який вже давно завершив кар'єру. Але все це і близько не те, що виступати на турнірах і по-справжньому конкурувати з іншими. Та й суперники за цей час виросли. Серед конкурентів філіппінець Еумір Марсіаль, якого Сашко пройшов у півфіналі Токіо. Той самий кубинський стиль, складний бій і роздільне рішення. А ще я вас здивую, але топом вагової категорії зненацька став китайський боєць. Його звати Тухерте... Е, Туртебе... Коротше, прочитайте самі. Не заздрю я тій людині, якій коментувати цьогоріч Олімпійські ігри. Сідаючи на задню ногу, китаєць старається не пускати до себе нижчих противників. Добре контролює дистанцію. Хороша дисципліна, таймінг, красива техніка. Донедавна я не знав про цього хлопця, але він несе велику загрозу будь-кому. Доволі енергійний та вже з досвідом перемог над топовими бійцями. У тому числі над Арленом Лопесом, дворазовим олімпійським чемпіоном з Куби, який також виступає у вазі хижняка. Цей хлопець переміг на панамериканських іграх і також має бути в хорошій формі. Звісно ж, їде за третім золотом. Досягти цього буде складно, адже, на моє переконання, саме вага вісімдесят кілограмів найбільш насичена топовими бійцями. Адже є ще й казах Нурбек Оралбай, переможець останнього чемпіонату світу. Дуже сильний боєць, який за останні півтора року програв лише двічі – вище згаданому китайцю та хижняку. Але перевага Оралбая і в інших в тому, що вони регулярно боксують на турнірах найвищого рівня. Саня їх пропускав через травму, а ще частина форми відпала через запрошення туди росіян, де ми участі не брали. І одного такого Саня добре відгамселив на європейських іграх у Польщі. Боксер виступає вже під іншим прапором, аби обійти санкції, але хижняка обійти не вдалося. Як українець побив сержанта армії Р Ф, дивіться в ролику за підказкою.